Привіт! Сьогодні другий день, як я знімаю відео. Я біля садочка, дітей вже відвезла. Тепер йду займатися своїми справами. В планах в мене піти забрати блендер з Фокстрота. Покажу вам обов'язково. Находжувати кроки, в незалежності, яка погода. А погода у нас сьогодні дуже-дуже дождлива. У мене є ціль, і я буду до неї йти. Я вже вдома, показую сьогоднішні покупки. Тунець у власному соку, яблука, миндальний горішок, авокадо, мед натуральний, яйця, філе стегна та філе і приправа до курки. З цього буду готувати сьогодні ковбасу домашню. Покажу вам рецепт. Складаю все по місцях і йду зважуватись та готувати сніданок. Сніданок сьогодні максимально простий у приготуванні. А тепер зважування. За 2 дні мінус 700 грамів. В принципі, непогано. Біжу снідати. Швидкий у приготуванні сніданок, творог домашній, горішки, банан і мед. Дуже смачно, обов'язково спробуйте. Показую сьогоднішню покупку. Блендер Liberton. Дуже приємна в нього була ціна, тому й купили. Давайте розпаковувати разом. Бачу відразу інструкцію та гарантійний талон. Добре упакований. Сам блендер, потужність в нього 600 Вт. Думаю, буде добре працювати. На дві швидкості. Для погружного блендера ніжка металева, мірний стакан або чаша, в якій збивати погружним блендером, вінчик, також металевий, та подрібнювач. Ножі в нього на перший погляд гострі. Зараз будемо готувати ковбасу і провіримо, як він працює. Тож починаємо. Для ковбаси нам потрібно 200 г філе курки, 400 г філе стегна курки, приправи, чеснок, 50 мл води і рукав для запікання. З філе курки робимо фарш. Як бачите, блендер справляється чудово. Філе стегна нарізаємо на невеликі шматочки. Я це зробила в блендері. Додаємо воду та приправи за смаком. Краще додати трошки більше, щоб смаки були насиченіші.
На рукав для запікання викладаємо м'ясо та формуємо нашу ковбасу. Потрібно добре втрамбувати та зав'язати з двох кінців. Робила невеликого розміру, щоб помістилося в каструлю. Варила 1 годину на помірному вогні. Ось така смакота в мене вийшла. А тепер йду обідати, приготувала ще гречку, листя салата та помідор. Перекус, горішки та яблуко. Я з'їла десь 20-30 грамів горішків. Ось і підходить до завершення цей день. Тут в мене вечеря, листя салату, яйце варене, кукурудза і помідор. Дякую всім за перегляд, до нових відео.